Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ответ со стороны России будет. Минобороны уже готовит предложение, об этом сообщил Путин на совещании по теракту на Крымском мосту.
Росіяни колись заплатять. Ну, але поки е, колись вони заплатять, а поки, здається, вони знайшли дійсно спосіб, е, як реально перекрити постачання українського хлібу на світовий ринок, е, українського зерна. Справа в тому, що а, а це єдине можливе.
Саме такий знищити все, так?
А це єдиний можливий спосіб. Справа в тому, що швидше за все е, сам вихід з зернової угоди нічим нам не загрожував. Бо минулого року таке вже було. Росіяни вийшли з зернової угоди, а Ердоган заявив, що а він то з угоди не виходить. І під, під охороною е, турецького флоту абсолютно спокійно йшли собі далі кораблики. І, звичайно, що у росіян не вистачило нахабства спробувати вдарити по кораблях під захистом турецького флоту. Вони чудово знають, е, що б лишилось від їхнього Чорноморського флоту при такому прямому зіткненні. Е, і через кілька днів, там, через тиждень, здається, вони тихенько, смирненько повернулись назад до угоди, щоб далі вже в межах угоди всіляко гальмувати, всіляко там пакостити. Е, насправді ці кілька днів, що росіян в угоді не було, за ці кілька днів пройшло більше кораблів, аніж е, за той час, що вони в угоді були.
Ну, там ще ще один можливий момент відбувся. Про в порт Новоазовськ відвели більшу частину свого флоту, не тільки побоюючись наших е- нептунів, скажу так, але й, вочевидь, і кораблів військових Туреччини.
Ні, ну Туреччина наразі з ними не воює. Але цілком зрозуміло, що Ердоган не дав би просто росіянам вийти з цієї угоди, і на цьому угода би припинилась. Стало, ну, було абсолютно зрозуміло, що Ердоган зробить точно так, як минулого року, що він е, покаже всьому світу, що він хазяїн в Чорному морі, і що поки він угоду дотримується, то чи є в ній Росія, чи нема, рояля не грає.
Угу.
І тому росіяни дійсно знайшли спосіб, а вони дійсно, здається, цього разу вирішили, що е, все, з угоди вони дійсно виходять назавжди. Вони, е, скажімо, е, вважають, що український хліб має перестати поступати на світовий ринок. Ну і єдиний спосіб зробити це і не нарватись на війну з Туреччиною, це саме вдарити по, по місцях відвантаження. От по українській території, по українських терміналах. От і тоді що, Ердоган то може охороняти кораблі, а якщо на ці кораблі неможливо це зерно завантажити, то все, е, ну, е, історія припиняється автоматично.
Ну, бачите, постраждали ж то потужності компаній аграрних відомих, виявляється, ну, на українській території, але ж не тільки во власності, наскільки я розумію, це обладнання України перебуває. От в чому суть.
Е, ну, е, це, мені здається, один з, власне, ще один додатковий доказ того, що характер війни змінюється.
Байдуже.
Е, все ж таки, е, ну, росіяни, е, власне, конкретно керівництво Росії, е, воно весь цей час намагалось якось домовитися із Заходом.
Угу.
Не з нами, ми з їхньої точки зору об'єкт, а не суб'єкт, але з Заходом вони весь час торгувались. І тому, в принципі, намагались деякі мости не спалювати. І, е, зокрема, власність, е, та, котра не українська, а власність великих міжнародних інвесторів в Україні, ну, вона була не то, не то, щоб зовсім захищена, але принаймні її не робили, скажімо, першочерговими цілями, по ній спеціально не били. От, а таке враження, що наразі росіяни вже йдуть ва-банк, вони вже остаточно зрозуміли, що якихось проміжних оцих от договорнячків, які б їх рятували, швидше за все не буде. І вони вже ставлять питання пан або пропав. Або вони виграють цю війну за будь-яку ціну, або якщо вони її програють, то вони просто вважають, що владу не утримають, що в самій Росії почнеться велика смута, і тому їм вже все решта, їм вже байдуже. Оскільки для них ключове це все ж таки утримати владу в самій Росії, а вони вважають, що єдиний спосіб для цього це е, перемогти в цій війні з Україною, то вони тепер будуть дійсно йти вже е, і на ті речі, які, від яких минулого року утримувались. Це, до речі, нам всім треба усвідомити, що е, Росія йде далі, ніж заходила до цього. Е, треба зрозуміти, що в нас попереду насправді е, дуже важкий час. А то ми вже настроїлись, налаштувались багато хто з нас на те, що от перемога ніби ось-ось-ось, от вона вже близенько.
Так.
А по-перше, вона не настільки вже і близенько, але по-друге, чим вона ближче, тим насправді тяжче буде перед цим.
Угу.
От, оцей от вираз про те, що найтемніше саме перед світанком, от він в даному разі абсолютно виправданий. Та згадаємо ту саму Другу світову, коли вже якраз було очевидно, що нацистська Німеччина остаточно вже без, неповоротно програє, от саме тоді якраз нацистський режим вчинив дуже багато своїх останніх злочинів. І якраз теж, от коли вони вже йшли ва-банк, коли вони вже, е, скажімо, вважали, що заради, якщо не перемоги, то хоча б не поразки, то не жалко вже нікого і нічого.
Дело в том, что они вообще обнаглели, честно говоря. То есть они считают, что можно все, что угодно. У них нет никаких тормозов. Совершенно.
Саміт БРІКС і Путін. З'явилася вже інформація від російських ЗМІ, що Путін туди не поїде. Там Сіріл Рамафоса бідкався, ніяк не знав, як йому чи з гарними бути, чи з розумними. Ніби Римський статут ратифікувала Південно-Африканська Республіка, але і Путіна садити не хочеться, і розказував про війну якусь міфічну Російської Федерації. Їде у підсумку Лавров, голова ем зе есу. А виходить, що для Кремля, ну фактично, це ж приниження, і навіть там оцей глобальний південь, де були у них свої союзники, вони тепер навіть туди не можуть приїхати. Вони ж хвалилися, що от у нас там делегація з такої-то африканської країни, дружбі крепнуть, а тепер і цього нема.
Ми насправді дуже сильно недооцінюємо факту видачі міжнародним кримінальним судом чотири місяці тому ордера на арешт Путіна. Цей факт дозволяє, ну, суттєво змінювати міжнародну політику. Тобто Росія опинилася в ситуації, коли лідер ядерної держави не може дозволити собі поїхати туди, куди він хоче, через те, що він може бути затриманий. Ну навіть ми ж розуміємо, що навіть спроба затримання е, Путіна, вона матиме, я б сказав, тектонічні наслідки для іміджу Росії. Тому Росія вирішила не ризикувати. І думаю, що такий, такий підхід буде і, і стосовно інших держав.
А, угу. Ні, ми ще чекаємо інших ордерів, тому що, погодьтеся, депортація українських дітей – це жахливий злочин, але росіяни творили і продовжують творити в Україні набагато гірші речі. І хотілося б більше ордерів.
Справа в тому, що ордер за депортацію українських дітей, він спроможний знайти відлуння у серцях більшості, більшої кількості людей, ніж, скажімо, більш звичний ордер за геноцид чи масові вбивства. Ну, вибачте за цинічний підхід, але до гено-, до геноциду і масових вбивств людство вже звикло. А от коли інкримінують депортацію дітей, то це питання, яке може більш ефективно об'єднати світову спільноту в тому, що таку людину необхідно е, якось притягнути до відповідальності.
А Європарламент тепер закликає видати ордер і на арешт Олександра Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі. Ну, Лукашенко взагалі нікуди не їздить, окрім як до Москви. Тобто, ну, там менш.
Ні, ну чому? Він, він був в Зімбабве, він був в Китаї, але його, е, я б сказав, що якщо на Лукашенка теж видадуть цей ордер, а до цього йде, я думаю, що буде не тільки на Лукашенка ордер, а на такого паралімпійця Талая, який займається вивезенням українських дітей з української території, то дійсно Лукашенко практично перестане відвідувати інші держави всюди, де його, ну його і без того не запрошують, тому що статус останнього диктатора Європи, він дуже потужний. А з іншого боку, він просто, ну, буде в ситуації, коли він не може нікуди поїхати, але разом з тим розраховувати, що буде якась ситуація, за якої там прилетить загон американського спецназу і викраде Лукашенка з Мінська для того, щоб його судити десь в інститу-, в міжнародних інституціях, я думаю, все ж таки не варто.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.